Вітаю вас на каналі Оксамитові Петлі і з вами я, Оксана. Це Різдво я зустрічаю з великою вдячністю нашим Збройним силам за можливість зустріти ці свята, з вдячністю за нашу спільноту, за можливість творити руками і серцем. Нехай ці святкові дні принесуть у серце тепло, світло, тишу, нехай у кожному домі буде затишно, а поруч будуть ті, заради кого хочеться творити. Бажаю вам побільше спокійних вечорів, коли можна взяти руки пряжу, відпустити думки і просто в'язати з любов'ю для себе і для близьких. Нехай кожна петелька буде маленьким кроком до радості, віри в себе, відчуття, що ви на своєму місці. І нехай новий рік зв'яжеться з миру, з натхнення і добрих змін. Дякую, що ви тут, що ми творимо разом, зі святами вас теплими, справжніми і світлими. Рік закінчується і саме час підвести підсумки року. Я не повний рік на Ютубі, всього четвертий місяць. За цей місяць я зняла 7 відео таких невеличких і 4 майстер-класи. За цей час на мене підписалось більш ніж 1500 підписників. Я всім дуже вдячна за ваші коментарі, вподобайки, за те, що ви зі мною. І бачу, що переглядів навіть більше, ніж підписників, тож підписуйтеся, хто ще не підписався. Мені буде дуже приємно. Знаю, що всі чекають моє в'язання з дундаги і кауні. Розпустила я з кауні те, що я зв'язала, розділила кідмохер від пряжі і почала в'язати знову. Взяла менші шпиці, оскільки пряжа тоненька, то з кідмохером я в'язала на товщій. Тут я змінила спиці на 2,5. В'яжу на дерев'яних, у мене Knitpro Symphony дерев'яні 2,5. Зв'язала окремо спинку, окремо перед і з'єднала по колу. З'єднала по колу, зробила тут між ними такі, наче імітація шва, і буду в'язати по колу. І буду в'язати по колу зразу з двох клубків. Я думаю, що ви знаєте, як це робиться. Ось я доходжу там, де два клубочки, поміняла і з іншого, для того, щоб переходи були не такі різкі, щоб смужечки не були такі сильно, він щоб смугастиком не був, щоб оці плавні переходи розтягувалися на всю довжину, як самою пряжею задумано. Небагато, <laughs> це небагато, але я <coughs> ой, пробачте, розпустила і перев'язувала, тому це зайняло деякий час. Зразок уже не прала, я вже знаю, як він себе поведе, він трішечки, я знаю, що він розійдеться. Сама пряжа дуже така, знаєте, я додавала сюди кідмохер, але <laughs> погляньте, він без кідмохеру і так, наче мохеровий, мохерова сама пряжа. Ну, петельки поки не рівні, але я вже знаю, що після прання вони обов'язково вирівняються, бо той попередній зразочок, що я зв'язала, я попрала була.
Ну, я не я, як я не розпускаю. Скауні я теж розпустила. Розпустила і набрала на 14 петель менше. У мене було 140, набрала на 14 петель менше і зменшила спиці. В'яжу на спицях, так, зараз пригадаю, 3, 3,5. Я в'язала на четвірочки, тепер в'яжу на 3,5, резиночку зв'язала на 3,25, значить трішки менше, щоб вона не зовсім так, а ці на 3,5. Трішки менше, тому що, чому я перев'язала, він такий величенький був, ну на мене оверсайз був би гарний, але стали заглядатися мої дівчата на цей светр. Їм сподобалися, зразу не сказали, що дуже такі яскраві кольори, що вони такого носити не будуть. А коли побачили ці плавні переходи, і, здавалось би, зовсім непоєднувані кольори, як плавно переходять один в інший колір. Зараз вам підкладу так, щоб видно, ви бачите, це на лицьовому, на виворотньому. Я ще, до речі, так і не визначила, де лице, де виворіт буде. Таке. Цей візерунок такий тіньовий, так я буду його і продовжувати. А, до речі, на цьому я теж придумала, якою в'язку я буду в'язати. Я зараз вам тут поставлю фотографію. Я знайшла на Пінтересті. Не знайшла автора цього візерунку, але він скрізь є, коли вже в мене цей світерочок з'явився, почали висвітлюватися такі голубі, такого кремового кольору ці светрики. Я це вам поставлю, може хто знає, хто автор самого цього светра. Ну, може, на нього десь є майстер-клас, але я нічого купувати ніякого майстер-клас не буду, тому, по-перше, я знайшла автора, по-друге, мені це не потрібно. Я в'яжу просто по малюнку, дивлячись, який там светр, і в'яжу, тому що все рівно, який би майстер-клас не був, на фігуру свою треба перераховувати. І я бачу, що деякі дівчата, які в'яжуть, ось я підписана на них, вони купують майстер-класи, а потім все рівно і розпускають. Так само я вже і без майстер-класу двічі розпустила один і другий. Все рівно, щоб посадити на свою фігуру, треба будь-який майстер-клас підлаштувати під себе, якщо фігура не стандартна. В'яжу, в'яжу, потроху в'яжу. У мене з'явилося, я, може б, зв'язала і більше, але в мене з'явилися замовлення. У мене донька замовила зайчика, йшла на день народження, такого чудового. Я зараз вам поставлю відео, як я його зв'язала, тому що я його віддала вже, а підзняла, як виглядає цей зайчик, ви зараз подивитесь.
Так, маю готового зайчика. Вийшов такий в мене зайчик симпатичний. Не знаю, весь не поміщається, бо такий чималенький вийшов, більше 30 см. Я взяла трішки більший гачок для в'язання, ніжки почала меншенькі в'язати 4,5, а вже тільце почала, і ручки, і ніжки зв'язала 4,5, а все тільце і обличчя в'язала гачком 5,5 і вушка більшеньким в'язала. Ну, такий вийшов симпатичний зайчик. В'язала з пряжі Yarnart Dolce і Himalaya Dolphin Baby. Вони по складу абсолютно однакові, однаковий метраж, тут в 100 грамах 120 метрів. Кольори це вже таке, я вам навіть говорити не буду, навіть не знаю, чи це Дольче з цього, чи з цього кольору. У мене залишилася бірочка. Кольори це вже таке, справа смаку. Хто захоче в'язати, той колір собі підбере. Ось така пряжа. Це Дольче, трішечки вона мені менш сподобалася, бо вона трішки так край сипеться, але тільки при в'язанні. Коли вже зв'язано, воно майже нічим не відрізняється одне від іншого. Бачите, ну, можливо, то від кольору більш набита, сама ниточка більш набита, менш набита самим цим плюшем. Я в'язала ту попереднього зайчика з Alize Velluto. Там метраж менший, там на 100 грам 68 метрів, там товстіша нитка, треба більшим гачечком в'язати, там така пряжа дуже така моцна і виходить більша іграшка. Такі очки, подивіться, очки. Я зараз вам покажу, я підібрала колір такий, чи видно вам, прям так під колір цієї сукеночки. Замовила на Тему цілий набір таких очей, 20, мені здається, 20 штук різних кольорів. Ось я вам зараз покажу. Десь до 100 гривень коштує 20 очей. Я не знаю, скільки вони коштують тут. Такі очки, а колір ви вибираєте, тут іде така накладочка. Зараз я вам покажу. Ось бачите, можна жовтенькі, можна зелененькі очки. Ой, господи, впала. Такі рожеві, ну, різні. Тут цілий такий набір, сірі, можна підібрати. Це раніше купувала в нас, тут виходить трішки дорожче. Так, такі очки. Так, про що ще не сказала? Мене багато просили записати цей майстер-клас, але я не є такою майстринею по в'язанню іграшок. Ну, прям не знаю, є багато і описів, і люди вже точно знають. Я сама така, знаєте, <laughs> сама ще, скажімо так, вчусь їх в'язати. Тому ось так. Такий у мене вийшов зайчик. Симпатичний, думаю, буде гарний подаруночок для маленької дівчинки на 2 рочки. Я думаю, їй має сподобатись.
Мені дуже часто приходять запитання, чи в'яжу я на замовлення. Що сказати, в'язала я на замовлення і багато в'язала я на замовлення. Зараз, коли я говорю на замовлення, то це не означає, що це для чужих людей. Замовляють і мої діти, дуже багато замовляють мої діти. І для себе, і для своїх друзів, наприклад, там оцей зайчик, донька менша йшла на день народження до дівчинки, вона мені <laughs> замовила цього зайчика, це замовлення, це не хтось там чужий. Старша донька колись замовила для своєї подруги, наприклад, светр. Дівчинка така забезпечена, вона не знала, що їй подарувати. Каже: мам, зв'яжи щось таке, вона точно оцінить. Я їй зв'язала такий теплий светр. І ви знаєте, мені так приємно, що ось буквально там пару тижнів тому вона їздила в Одесу там по роботі, і вона прислала фотографію, вона в цьому светрі каже: дякую, мама Оксана, вам за цей светр, такий теплий, я дивлюсь на нього, згадую вас. Бачите, заради такого, от таке замовлення, <laughs> знаєте, за яке мені гроші не заплатили, мені сто раз приємніше, розумієте? А якщо в'язати за гроші, то я вже тепер оцінюю трішки свою роботу, рахую години і скільки я витратила на це, і за якісь копійки чужим людям я в'язати не хочу. А взагалі це просто ваша справа. В'язати так чи ні, це особиста справа кожного. Я говорю тільки свою думку. Так, що ще зв'язала? <laughs> Теж на замовлення. Ось зв'язала таку шапочку. Шапочку і такий хомут. І то в'язала не з нуля, а перев'язувала. Це більше всього я не люблю, тому що це теж мої родичі, скажімо так, попросили перев'язати шапку. Шапка була зв'язана, вона не подобалася дівчинці. Тут була така маківка висока, знаєте, така, не знаю, як вона зветься. І я перев'язувала її на звичайну, трішки на меншу, бо дівчинка менша, така резиночки один на один. Це пряжа, я навіть, у мене бірочки немає, але точно знаю, що це Мондіаль. Це меринос Мондіаль. Така пряжа, ну дуже така непогана, гарно тримає резиночку. На спицях на двічки. Зв'язала на двічки, бачите, яка прекрасно вона виглядає. І зробила просто маківку так зібрала. Не знаю, чи вони помпон сюди будуть, чи не будуть вони. А шарф розв'язала, вони хотіли на хомут. Ой, з ним я дуже грають петельки тут. Якась рядність, оце в цій хустковій в'язці і чомусь рядність. Я його, правда, попрала, може, декілька разів випереться, ще і паром обробила, воно, може, трошки рівніше ляжуть. Але ну так, на хомут, я думаю, що підійде. Такий комплектик у мене вийшов, це для дівчинки 8 років. Це приблизно 8 років дівчинці. От вам ще одне замовлення. Це просто Просто так я зв'язала, але мені дуже приємно. <laughs> Дуже приємно, мене попросили, я зв'язала. Що в'яжу ще? В'яжу для своєї онучки. Донька попросила спідничку, я їй колись в'язала вже таку спідничку з такої світлої пряжі. А тепер у мене така ще, до речі, бачите, як вона виглядає як кава з молоком, така колір. Це Lana Gold, це, здається, 466 номер, якщо я не помиляюся. І, ви знаєте, він зветься в цьому темний беж. Якби мені потрібен був такий от шоколадний такий колір, гляньте, він, мені здається, передає точно цей колір. Якби мені потрібно було купити таку кольору пряжу, я б не писала бежеву, що мені треба. Шукала б якусь коричневу, там моко, каву з молоком, але це темний беж, але дуже гарний. Не знаю, він такий ніжний. І ці полосочки такі я хеліксом в'яжу. Я вже таку спідничку одну була її в'язала, вона така симпатична. Тут, дивіться, я зробила таку косу подвійну. Я не знаю, як вона зветься, ця коса, чи литовська, чи колись я так навчилася в'язати поперечна така. Або поперечна коса вона зветься, я навіть не знаю. Просто петлю перекидаєш одну перед іншою. Дивіться, я набрала цю резинку, подвійну цю пола, чи як вона зветься, резиночка. А потім тут воно збільшилось, дов'язала, зробила цю косу, а потім з однієї петелечки дві. І все, і більш нічого не потрібно. Ось вона все розширена, така спідничка. Тут у мене такий залишочок, ось скільки у мене там вийде, я не знаю, щоб вона вже не зовсім довга була. А внизу, для того, щоб не заверталось, я в'язала або рисом, або гречкою. Вниз так. І все. Прекрасна така спідничка. Мені так подобається цей колір. Треба буде запропонувати доньці замовити ще таких два моточки, зв'язати їй кофтиночку. Таку, як я то в'язала з трояндочками, з такими з розочками. А ще такі гачком роблять сердечки або якісь, щось таке інше, можна не обов'язково троянди, такі цілуночки, такі губки. Ну, щось таке зв'язати, можна сердечки такого кольору, і буде костюмчик. Я вже щось так подумаю, тому що це залишок, мене залишилось мало, вже не вистачить. Ось така спідничка. Набирала я на 5 рочків. Набирала на цю подвійну резиночку, може хтось захоче, 110 петелечок. 110 петелечок і спицями в'язала 3,25. В'яжу 3,25. Така гарненька спідничка. <laughs> Далі мені прийшло замовлення. Дзвонить мені позавчора донька, каже: мама, мені треба на подарунок шкарпетки. Одні чоловічі, одні жіночі, 42 і 38 розміру. <laughs> Ой, я кажу, дитина, вже новий рік на носі, що ж ти мені раніше? Я пороздавала все, що я зв'язала, але все-таки стараюся. Раз вона мені замовила, я вже все відклала і в'яжу їй. У мене була біла пряжа Alize Wool Time.
Вона не біла, а молочний такий колір. Зараз я вам скажу 01. Всі знають цей колір. Ой, від шерсті 01. І вчора за вечір, <laughs> поки дивилася зважені й щасливі, зв'язала, я в'яжу дві шкарпетки одночасно, вже п'яточку зв'язала. Сьогодні сяду ввечері, почну вже чоловічу пару, а потім залишиться тільки завершить. Звичайно, в'яжу такою резиночкою 3 на 1, мені щось так сподобалося. Звичайні такі прості шкарпеточки до ніжки, це 37 буде 38 розмір. І пошукала на чоловічі, в мене ось така пряжа є. YarnArt Forza, симпатична така. На чоловічі це колір 2702, я бачила зв'язані такі з такої пряжі шкарпеточки. Прекрасні, вони мені дуже сподобалися, але пряжа тут тоненька, тут вже 400 чи 420 метрів. 420 метрів на 100 грам. Це ж треба до Нового року, вона йде в гості десь 2-3 числа, я не встигну, тому я вирішила додати кідмахер і на товщих шпицях, на 2,5 чи на трійки, щоб не на двійки, бо вона така тонкувата. Я ті попередні, в мене є така дуже схожі, я в'язала одні, то я в'язала на двієчки. На двієчки це дуже довго, я не встигну, Новий рік, треба щось трошечки підготуватись. Тому <laughs> так скільки замовлень, от такі в мене замовлення від моїх рідних, не знаю, чи буде цікавим таким контент, коли я буду показувати, що я в'яжу, але якось так, хочеться, як вам сказати, показувати і справді своє в'язальне життя, як я в'яжу, що я в'яжу і кому я в'яжу. Дуже сподіваюся, що вам це буде цікаво. Що б хотіла я запитати? Хотіла б запитати в моїх підписників і в тих, хто просто мене дивиться, хотіла запитати, з якої пряжі ви в'яжете. Ті, хто на Ютубі ведуть канали, я приблизно дивлюся, з якої пряжі в'яжуть. Абсолютно, бачу, в'яжуть з різної, від дешевої бюджетної, від китайської, турецька і до дорогої італійської, різна пряжа. Мені просто цікаво, з якої пряжі в'яжете ви. Мені здається, що основна маса в'яже більш з бюджетної пряжі. Я недавно дивилася стрім, там дві пані говорили, і прям одна така, вони вже мають багато підписників, вони там гарно в'яжуть. Все таке, і вони сказали, що як можна в'язати з цієї дешевої пряжі з турецької, я прям не знаю, мені здається, більшість все-таки купують пряжу і Alize, і Нако, і Ярнарт. Непогана пряжа, я сама з неї в'яжу, і непогані речі з неї виходять. Ну, це не означає, що так зневажливо до цієї пряжі, я прям не знаю, невже всі в'яжуть зараз тільки <laughs> з дорогої пряжі. Хто же купує і Alize, ну, зрозуміло, що італійська пряжа кашемірова, ну, не йде в ніяке порівняння там з італійською, але не кожен може собі дозволити на светр купити собі там на 3-4 тисячі тільки пряжі.
Зрозуміло, що кожна в'язальниця має такий один светр, два, там, купує якусь трішки дорожчу, але весь час в'язати з такої дорогої пряжі, ну, чи є у вас така можливість, я не знаю. Напишіть, хто, мені цікаво не з тих, хто веде канал, а ті, хто просто хто в'яже вдома для себе, хто дивиться наших українських блогерів, з якої пряжі в'яжете ви. Наприклад, я в'яжу з різної пряжі, і з дорогої, і з дешевої, я дивлюсь по виробу, по замовленню, по призначенню того виробу, який я в'яжу, скільки його носити, знаєте, ну, не знаю, цікаво мені, дуже цікаво було послухати вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Тому що я вже що вам хочу сказати, сьогодні в'язання це вже, ну, не про якусь там необхідність, тому що в магазинах зараз абсолютно є все, все можна купити, але в'язання це вже більш таке про в'язання для душі, що ви можете собі вибрати колір, ви можете вибрати собі пряжу, можете вибрати собі фасон, який ви собі хочете, і не поспішаючи зв'язати собі гарну річ. Я бажаю вам в новому році натхнення, бажання в'язати, творити і мирного неба, для того, щоб всі наші мрії і всі наші сподівання збувалися. З Різдвом вас і з прийдешнім Новим роком. Підписуйтесь, будь ласка, на мене, будемо творити разом гарні, затишні речі.